Дорогі українці, хочу показати вам різницю між ведмежим горіхом і фундуком. Як бачите, ведмежий горіх, він має е, таке ядро, як сер, сер, формою сердечка. У нього дуже тоненька шкірочка на самому горішку, але сам горішок дуже крепкий, через що він називається ведмежий. Треба зусилля дати, щоб його розбити або розколоти. А фундук, в нього тонша шкірочка, але грубша шкірочка коло самого ядра. І смакові якості дуже сильно відрізняються. Ну, це треба спробувати, щоб визначитись, який смачніший на ваш смак. Як на мене, то ведмежий горіх, він більш, більш ніжніший. І смак дуже, ну, як на мене, то більш смачніший. Фундук має свій своєрідний смак. От такий цей горішок. Фундук, якщо привитий до ведмежого горіха, він росте в формі дерева. А так, то фундук — це ж кущ. Щоб мати деревце, треба посадити ведмежий горіх і прищепити до нього тоді фундук. І виросте велике дерево. У нас є в нашому регіоні дерева ведмежого горіха, яким уже більше сімдесяти років. Вони досягли розміру, як великі дуби. Це дуже здорові велетенські дерева. Кожен рік радують своїм урожаєм. А поки дерево молоденьке, до двадцяти-тридцяти років, воно росте в формі ялинки. Дуже гарне дерево можна посадити і оставити слід в покоління, і буде радувати цей горішок і своєю красотою, і своїм смаком. Звертайтеся, насіння ведмежого горіха є в наявності, свіженьке, дві тисячі двадцять четвертого року зібране. Звертайтесь, відправлю Укрпоштою, новою поштою від одного кілограма, накладним платежем або як вам буде удобніше. Не пожалкуйте, горішок смачний, треба садити, щоб мати свій урожай. Звертайтеся. Миру нам, українцям, хай всім буде добре. Дякую за увагу.